Так що, миротворці, давайте я так прямо спрошу. Всрались? Ну, правильный ответ мы и так знаем. Э, потому вы лучше ответьте, а сами вы вот этот характерный запах, исходящий из ваших надмірних усилий, самі ви його хоча б чувствуєте? Бо похоже, що нет. Бо це ми собі отут з вами так рішили, що очередна їхня показуха провалилася з тріском, либо ми чого-то не знаємо. Бо всі сторони цієї показухи ходять такі прям сияють від щастя. Аж інтересно було би узнать, а по якій вообще причині?
Путин назвал встречу с Уиткоффом и Кушнером очень полезной. Она продлилась долго, потому что пришлось пройти по каждому пункту мирных предложений, отметил президент России.
От він, от він єдинственний в цій історії, чиїм словам я вірю безпрекословно. Він прав для нього особисто. І ці переговори, і все, що їх сопровождає, все це исключительно полезно. Для всіх остальных це абсолютно бесполезно, но у всіх остальных цель друга. Всі остальні хочуть окончання цієї війни, а він якраз наоборот. І в нього единственно це получается, в нього хорошо получается всі ці з понтом переговори превращать в якийсь паралельний трек війні, де, ну, ці переговори самі по собі, війна сама по собі, і вони ніде практично не пересікаються. Ну тепер ніхто не може обвинити цю кровожадну тварь в тому, що, ну, от він проти окончання війни. Та, пожалуйста, говорить. А, кстати, а якої війни?
Путин заявил о желании России завершить развязанную Западом войну на Украине.
Поняли, да, в чому разница? Ту війну, яку вони розв'язали проти нас, вони заканчивать, естественно, не собираются, даже в мыслях нема. Їм надо срочно закончить ту війну, де Запад на них напав. І от вони, ну, как бы отбились, считай, і сидять і ждуть, коли Запад капітулює, і тоді вони з чистими помислами цим Западом отдельно займуться. Интересно, сам Запад понимає, в якій ролі він їх сейчас всіх в темну грає?
Путин заявил, что Россия не аннексировала Крым и не начинала войну с Украиной. Россия никогда не аннексировала Крым и не начинала войны против Украины, заявил президент Владимир Путин в интервью India Today.
Собственно, на цьому можна ставити жирну точку і розходитися по домам. А Россия на нас не нападала, войны против нас не начинала. Как бы все. Но кто-то же на наших землях сейчас воює, если мне, конечно, не показалось. Но остается тоді понять, кто Россию, вычеркиваем сразу. Ну, потому что вона не могла на таке піти, це понятно. Да, остается Запад, больше никому. И остается узнать, що вам от Путіна надо, чим він вас, гадов, таких не устраює.
Путин хочет закончить войну в Украине и вернуться к нормальной жизни. Трамп. Президент США Дональд Трамп назвал очень хорошей встречей встречу своих советников Стива Уиткофа и Джареда Кушнера с российским диктатором Путиным в Москве и заявил о прогрессе в урегулировании войны в Украине.
Так а хто ж того твого Путіна із тої нормальної житті якраз взяв і витягнув? А Путін утверждає, що ви. У нього навіть до нас таких претензій немає, які у нього є до вас. Ну, а раз ви самі винуваті, самі йому поклони і бийте. Благо, Трамп именно цим і займається. Ну, бо чувствуєш свою вину.
Путин получает удовольствие от того, что США умоляют его о переговорах, C N N. Президент эр эф Владимир Путин не стремится к мирному соглашению в Украине и получает удовольствие от того, что США умоляют его о переговорах.
Ой, зараз американці як накинуться на нас, що, що ж ми дозволяємо собі цитувати яких-то врагов народу? C N N, це ж, ну, це ж комуністи. Це фейк-ньюс. Да ким би вони там не були, вони зараз абсолютно праві. Вони просто взяли і вслух озвучили то, що весь мир уже давно замітив, ну, крім упоротих трампістів. Путін давно замітив, що він має справу з якими-то туполобими снобами, яких можна довго тако водить по одному і тому ж самому кругу, а вони цього навіть не замічатимуть. Вони всю дорогу будуть думати, що з ними ведуть якісь переговори, а на самом деле вони просто набивають ціну тому, у кого зараз починають вже тупо що-то клянчить. А у того, от одного їхнього тону, такого то середнього, така прям красота роз, розростається. Воно його так возвишає. І хто це все зробив?
Трамп превратил Путина из крысы в павлина. У Вашингтона была хорошая возможность сказать: мы предложили формат прекращения огня без предварительных условий, вы отказались, и напрасно. У этого была хорошая перспектива, поскольку эту идею поддержали все. Киев, Европа, весь альянс поддержки Украины, и в перспективе можно было рассчитывать на то, что к этой простой идее присоединятся Китай и Индия. То есть к концу года Кремль сидел бы в положении бешеной крысы, которой предлагают линию разделения, всем это понятно, а крыса не хочет. Вместо этого начался аттракцион Уиткофа, переговорная лихорадка, взбивание пены. Итог был подведен шестой поездкой Уиткофа в Москву вместе с Кушнером. После пятичасовых переговоров ситуация полностью вернулась к стамбульской.
Так, кстати, да, если вот взять и откинуть все какие-то промежуточные трындежи вот эти, какие-то нереализуемые планы, какие-то больные сновидения Трампа, то вдруг окажется, что за последний год никто вообще никуда не продвинувся. Нічого вообще не поменялось, помінявся тільки тон Путіна, який раніше все те ж саме говорив, ну говорив як то тихенько, бубнів от це все де-то собі на задворках, його ніхто не слухав. Но зачем-то Трамп виставив його на трибуну, його голос стало чутно, бо той почав говорити з ним як з равним.
А сейчас вообще на його фоні вже другим номером почав играть.
Получилось хуже. А. Никакого продвижения по условиям. Б. Трамп превратил Путина из крысы в павлина. Он засиял во второй половине года и к окончанию переговорных успехов в кавычках Уиткофа стал прямо говорить о том, что либо украинцы сами уйдут, либо мы этого добьемся вооруженным путем. Уиткоф выпустил джина из бутылки. Обсуждение начало переноситься на уровень «пусть американцы признают де-юре переход четырех плюс одна областей Украины в состав эр эф». Ничего этого США не признают. Конгресс и республиканцы с таким концом не согласятся. Но при этом все вернулось к ситуации по состоянию на июль две тысячи двадцать пятого по содержанию переговоров, а Кремль распух от собственной значимости за полгода.
А тут я б не був настолько песимістичним. От будь США, як і раніше, страною развитой демократії, то, ну, на мнение якого-то задрипаного там конгресса, може, хтось би раніше і обращав внимание. А в стране, яка живе вже по откровенно авторитарним принципам, і яка коливається паралельно придурям свого князька, да там любое решение проломится любой степени дуроломства. Но для цього желательно самому ще знать, що ти хочеш. А тут же не той случай. Тут сам князек вообще дупля не отбиває в происходящем.
Украину и Владимира нельзя бросать наедине с этими парнями. Лидеры Европы, по данным Der Spiegel, предупредили Зеленского, что США могут предать. Президент Франции Эммануэль Макрон и канцлер Германии Фридрих Мерц в закрытом телефонном разговоре с Владимиром Зеленским и другими европейскими лидерами выразили опасения, что США могут предать Украину, пишет немецкое издание Der Spiegel.
Даже если цього разговора не відбувалося в природі, він рано или поздно должен уже був би появитися именно в такому форматі. Бо, ну, Європа, конечно, ще не стала яким-то самостоятельным игроком в геополитике, но не замітить, що один павлін сам уже починає потихоньку превращаться в крысу, ну, вона не могла. Вона ще не готова сказати цього так прямо откровенно вслух. Вслух вона продолжає восхвалять самый красивый хвост всего самого красивого в мире павлина. Но настоящую систему координат уже все понимают, что кто-то откровенно мается ерундой.
Трамп решил продолжить переговоры о мире после «нет Путина», но отверг сотрудничество в экономике до сделки по Украине. Главное к утру четверга. Главное событие. Дональд Трамп спустя сутки прокомментировал встречу американской делегации с Владимиром Путиным в Москве. Из слов американского президента следует, что он намерен продолжить переговоры, хотя и считает дальнейшие перспективы неясными. Теперь, как заявили в Белом доме, американские переговорщики встретятся с представителями Киева.
І дальше отак по кругу, принося бешеное удовольствие Путіну, який хоче одного единственного, щоб от це все длилось вічно. І щоб воно війні никоим образом не мішало. І щоб його за цю війну не чмирили, а все прощали і повыше подимали на трон. У Трампа, кстати говоря, це хорошо получается, не такий він уже й неудачник, який сам що-то думає, що він Путіна зараз жорстоко наказав, отставивши економічне сотрудничество, яке Путіну і нахрен не всралось, яке ви, американці, самі собі придумали. І що-то собі рішили, що цим можна заінтересувати кровавого упиря, який просто кровавий упир, крыса.
Якому хочеться, щоб його за це, ну, не ядами травили, не ловушками ловили, а красні дорожки перед ним викатували. А красна дорожка чим характерна? Вона кров незаметно поглощає.
Путин ожидает, что Трамп устанет и обвинит Украину в неуступчивости, The Times. Последняя встреча представителей Кремля с американскими переговорщиками завершилась практически ничем. Россия не пошла ни на какие уступки. Российский диктатор Владимир Путин рассчитывает на изменение позиции Трампа. Москва, вероятно, правильно рассчитала, что ей достаточно немного поманить Трампа перспективой соглашения, а затем намеренно разрушить его ожидания. Путин считает, что Трамп быстро устанет от этой волокиты и начнет обвинять украинцев в неуступчивости, а европейцев в упрямстве. Такая тактика может посеять раздор в НАТО, страх в Европе и отчаяние в Украине, говорится в материале.
Я ще, знаєте, коли ходив в дитячий садок, от ми в таких случаях говорили: обманули дурачка на чотири кулачка. <laughs> Так от я не розумію, як то, що ми ще в детском садике понимали, да? Як не понимаю, це, ну, такі високопоставлені дядьки з американської богеми. Ну, там, похоже, клініка, тому я до них навіть не апелірую. Мене от більше ви, наші глядачі, безпокоїте, щоб ви, ну, не випадали в якісь мінорні настроєння і не лізли в помиральну яму, куди ви і так большинство наших блогерів починає зачем-то тянуть, нічого необычного, нічого страшного не происходит. Все як завжди. Ми як робили з вами свою роботу, так і продовжуємо її робити. Сили оборони України як нищили ворога, так і продовжують активно нищити. А то, що між нами з ворогом який-то зоопарк там почав метушитися, так, ну, нам треба навчитися вже не обращати на нього ніякого внимания. Без сопливих обійдемося. І так, кстати говоря, вже вполне обходимося. Не прийдеться потім ще й досягнення свої з ними ділити. Хоча я вам скажу, знаючи цю публіку, це буде, ну, дуже така непроста і дуже нетривіальна задача. Ну що, готові і далі продовжувати свою роботу? Молодці. А наша з вами робота, як ви знаєте, дуже проста. Не проста, але, скажімо так, дуже зрозуміла. Нам з вами треба допомагати силам оборони України, Збройним силам України, і ми з вами конкретно взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, активно йому допомагаємо і, ну, закликаю вас продовжувати це робити. Тим більше зараз початок місяця. Ну, що таке початок місяця, ви знаєте, да? Іде величезна купа, стартує різних обов'язкових платежів, тому на початку місяці ми, ми, ми нижче, <laughs> скажімо так, ми, ми в диких мінусах, як завжди. Так що, ну, от я закликаю, зараз, я знаю, там піде епоха зарплат, все. Давайте активізуємось, позакриваємо ці всі мінуси, які минулий місяць ми з вами, ну, можна сказати, більш-менш закінчили. В плюс не вийшли, але з попередніх запасів якось підтягуємося, але, ну, вічно це продовжуватись не може. Тому давайте зараз активізуємось, зима вже почалась. Це, як ви знаєте, додаткові витрати і, коротше, Поїхали. Допомагаємо ще раз, робимо спокійно свою роботу для того, щоб Збройні Сили України спокійно робили свою. Все дуже просто. Як це зробити? Зараз у вас на екрані ви бачите два ку ар-коди. Один веде на банку в Монобанкові, інший веде на конверт в Приватбанкові. Речі абсолютно схожі, ідентичні. Навели свій смартфон, клацнули відповідну менюшку, у вас там все з'явилось, перевели донат на Збройні Сили України. Працює це з багатьох, з більшості, навіть я скажу, банків світу, не тільки українських, все нормально працює. Нічого додатково писати, зазначати не треба, тому що ви там і на банці, і на конверті побачите, що це на сто двадцятий окремий розвідувальний полк Збройних сил України. Це йде от за прямим цільовим призначенням. Е, Якщо раптом вас цей варіант не влаштовує, звикли до іншого, чи хотіли б там інші ресурси, будь ласка, опускаємось під це відео. Е, В першому прикріпленому коментарі або в описі до цього відео там буде описана маса інших варіантів. Зокрема, і ці ж ку ар-коди, і банка, і конверт там є. Там є е, дві картки в різних українських банках гривневі, є короткі посилання на ці картки. Все це чудово працює, картки перевірені, все працює, збоїв на даний момент немає, які там були раніше, зараз немає. Все чудово працює. Крім того, є PayPal, є Skrill, є наш Bitcoin гаманець. Це, ну, в першу чергу, для тих, хто живе за кордоном, але для вас буде дуже зручно. Наша сторінка на GoFundMe, на якій ви можете робити анонімні платежі, і там теж все працює дуже чудово, і там, бачите, там все відкрито, крім тих, хто хоче залишатися анонімами. Там така можливість є, якщо ви самі цього хочете, то, то і ми тоді не дізнаємось, від кого насправді йде платіж. Е, єдине таке серйозне зауваження, коли ви користуєтеся цими нижче описаними варіантами, ви обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого платіж. Обов'язково в примітці до платежу це пишіть. Чи щоб ми розуміли, розрізняли це Збройним силам України, хлопцям, розвідникам, на перемогу, пені на гроб, там, ну, щоб ми розуміли, що це військовий воєнний платіж, що це волонтерка, і щоб ми їх відрізняли від допомоги нашому проекту. Багато хто допомагає нашому проекту і раніше допомагав, і зараз продовжує, теж саме через усі оці реквізити. Тоді пишіть, що це там Коляну на буси, Ізольді Філіповні на Віскас, і коту Василю на опахмілон. Ну, або в якійсь іншій такій, будь ласка, комбінації, щоб ми розрізняли одне від другого. Тоді воно все працюватиме чудово і не виникатиме ні в кого, в тому числі у держави, ніяких зайвих питань. Але якщо ви хочете допомагати нашому проекту, краще всього Стати спонсором тут прямо на Ютубі. Ну, спонсором це так голосно дуже сказано. Там от знизу під цим же відео є кнопка спонсорства. Просто зайдіть, хоча б почитайте, подивіться. Там є такі, ну, взагалі дуже бюджетні варіанти, є більш серйозні варіанти. Там є з чого повибирати, є можливість зробити це, запустити в автоматичному режимі, і все це чудово працюватиме. Але якщо ви все-таки хочете допомагати нашому проєкту серйозно, ставайте нашим партнером на PATREON. Он в куточку зараз вийде посилання на нашу сторінку на PATREON, яка теж чудово працює, з якою дуже, ну, нам це, ну, прям капець як зручно. Тому я закликаю всіх, хто з нами, я вас закликаю туди. Там же в описі і в першому прикріпленому комері, коменті є і посилання на цю сторінку, є такий відеомануал, де розписано, як взагалі це працює. Тому що так воно для першого разу, може для кого там щось здивувати чи будь складно. Будь ласка, там все розписано і показано. Один раз оформили, все працює, всі задоволені, і ви стаєте нашим босом, патроном, партнером, і ми вам за це окремо вдячні. Але найбільше ми вдячні всім нашим людям, які допомагають Збройним силам України і силам оборони України. Разом з ними, ну, вони зроблять, а ми їм допоможемо так, що все буде Україна. Так воно і буде, не дивлячись на